Отцю і Сину, і Святому. Амінь. Єдине чиста і непорочна Діво, що Бога
Віддали своє життя за перемогу і незалежність нашої батьківщини у місті.
І всіх воїнів, які віддали.
І продовжується боротьба Євгена Коновальця за українську державу. Дякуємо сьогодні всім нашим захисникам і захисницям, які боронять українську державу.
Треба сказати, що Коновалець був провідник січового стрілецтва. Бачите, і сьогодні поміж нас є агенти, стукачі, виконавці завдань і вбивають людей, замахи роблять на них. Це все робота тої самої імперії, нічого не міняється. Українська я держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Слава Україні!
Українська історична наука нарешті почала переглядати свою минувшину. Що от весь світ щось хотів добре зробити, а українські націоналісти для демократії і для свободи. Як тільки Ленін утвердив більшовицьку владу на
Мої орлята, хлопці соколята, буде тобі честь і слава.